двадцять дев'яте листопада, середа. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Сьогодні у випуску. В небі над Дніпропетровщиною знищено вісім шахедів. На голови містянам у самому центрі міста сипляться аварійні фасади. Перемога Шахтаря у найпрестижнішому Єврокубку з футболу – Лізі Чемпіонів. Буде й інша важлива та актуальна інформація, тож ми починаємо. Напередодні ввечері в області працювала протиповітряна оборона. Оборонці неба знищили вісім безпілотників. Шахедів приземлили у Павлоградському, Новомосковському, Криворізькому та Дніпровському районах. Крім того, вночі агресор із важкої артилерії обстріляв Нікопольщину. Загиблих та постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Вночі противник спрямував на нашу державу двадцять один ударний безпілотник із напрямку Приморсько-Ахтарськ та три керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять із повітряного простору окупованої Херсонщини. Як повідомили у повітряних силах, основний напрямок удару безпілотників була Хмельниччина, ракет – південь країни. У результаті бойової роботи усі шахеди знищено в межах Одеської, Миколаївської, Дніпропетровської, Київської, Херсонської, Запорізької та Хмельницької областей. Також знищено дві керовані авіаційні ракети на Миколаївщині. Третя не досягла бажаної цілі. Чи не щоночі держава-терорист здійснює пуски Б П Л А типу «Шахед» на територію нашої держави. Бійці мобільних вогневих груп із протиповітряної оборони, зокрема і в північній операційній зоні, демонструють свій професіоналізм та майстерність у знищенні ворожих цілей. Відео від командувача Об'єднаних сил Зе Ес У генерал-лейтенанта Сергія Наєва.
Переткнула ленточку, йде в вашу сторону. І, будь ласка, ті три мобільні вогневі групи, які під вами, хай виїжджають на позиції один, два, три. Добре?
Прийняв, як стануть на позиції, доповідь зроблю.
Ми знаходимося на одному із командних пунктів бойових, які виконують завдання по коригуванню мобільних вогневих груп, а в тому числі і стаціонарних вогневих груп, які прикривають об'єкти критичної інфраструктури.
А з приходом холодів, на жаль, прольотів побільшало, і ви самі бачите по тривогам, що таких е- прольотів шахедів групами стало більше, але готові зустріти кожного.
Вскриваю консерву, наші маслята. Будемо ними працювати. Це осколочно-фугасно запальні.
Основна робота у нас полягає вночі, більш за північ. Тоді тільки, ну, загалом ворог застосовує ударні Б П Л А. Вдень це максимум це ракета чи може бути якісь розвідувальні дрони, але не шахіди. Перевага тим, що ми можемо переміщуватися, міняти свою позиції набагато швидше, ніж навіть той шахід підлітає до нас.
Ми і надалі будемо підвищувати кількість та якість підготовки наших воїнів, що збиватимуть шахеди з великокаліберних кулеметів, П З Р К та зенітних гармат, щоб кожен український громадянин був впевнений у нашій системі протиповітряної оборони у північній операційній зоні. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!
Оперативна ситуація на фронті. Протягом минулої доби відбулося вісімдесят сім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав чотирнадцять ракетних та вісімдесят авіаційних ударів, здійснив шістдесят вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом доби авіація Сил оборони завдала тринадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та три по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ уразили пункт управління, склад боєприпасів та станцію радіоелектронної боротьби противника. Про втрати ворога. За добу Збройні сили України ліквідували одну тисячу сто сорок чоловік особового складу ворога, сорок шість одиниць автомобільної техніки, тридцять безпілотників оперативно-тактичного рівня та тридцять дві артилерійські системи. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабної війни орієнтовно складають: особового складу триста двадцять сім тисяч п'ятсот вісімдесят осіб, танків більше п'яти з половиною тисяч, бойових броньованих машин понад десять тисяч триста одиниць, крилатих ракет одна тисяча п'ятсот шістдесят сім.
Бідолашні та нікому не потрібні. Саме так називають себе мешканці будинків по вулиці Звивистій. Дніпряни звернулися на гарячу лінію нашого телеканалу, щоб висвітлити незадовільний стан їхньої дороги, бо втомилися ходити по численних ямах та калюжах.
Вщент розбита дорога – це найм'якше, що можна сказати про цей відрізок вулиці Звивиста, що йде від провулку Січового. А знаходиться вона буквально у кількастах метрах від залізничного вокзалу Дніпра.
Центральная часть города, и вот это постоянно вот это извилистая, вот эта дорога на вокзал. Ну, просто стыдно за город. Люди, даже если приезжают с других городов, вот эта дорога от вокзала идет на проспекте. Ну, просто позор в центре такие дороги иметь. Это тут вот, эта яма, лужа, это тут многие годы. Никто сюда не прикасается, на эти улочки.
А хто депутат у вас в районі?
Вот это я не знаю даже.
І що, нічого не робить?
Ну, вот эти улицы прилегающие никто не делает вообще. Под выборы вот там с краю могут сделать для виду латку и все.
Та, судячи з досі незадовільного стану цієї ділянки вулиці Звивистої, впадають в око ці ями та калюжі лише мешканцям тамтешніх будинків, бо у Дніпрі активно перекладається бруківка чи замінюється асфальт у більшості випадків лише там, де вони були й без того майже ідеальними. А зараз ми спробуємо заміряти глибину цієї калюжі. Як бачимо, десь сантиметрів десять. І цей замір ми робили лише в одному місці – навмання. Місцеві ж себе називають бідолагами і запевняють, що подекуди глибина ям на їхній вулиці сягає чи не по коліно.
Ой, бідолаги ми тут, нікому ми не потрібні. У нас не вулиця, а суцільні вирви. Де, де кілька по коліна вирви. Ходити не, мо- не можна зовсім. А якщо це дощ або сніг, бідні машини ті не знають, як переїхати. Ми своїми силами питаємося стройматеріалами, якими є, засипати це щось. Ну, це спасає до першого дощу. І тоді знову вирви ще глибше і глибше. Наш депутат, який по нашому округу, ми його в глаза не бачили, він нічого не робить.
А міський депутат на цьому окрузі – член промерської партії «Пропозиція» Іван Васючков. Саме до нього неодноразово зверталася вісімдесятичотирирічна місцева активістка Віра Іванівна, яка пересувається за допомогою милиці. Жінка бідкається, що одного разу пан Васючков лише відреагував на те, що люди висвітлювали незадовільний стан їхньої дороги на телебаченні, а далі самі обіцянки та суцільна тиша від депутата.
Зняли, я думала, що поможе. Стала дзвонити депутату. Депутата ніхто не знає. Стала дзвонити депутату. Депутата ніхто не знає.
Він е, зні- е, пок- подивився телебачення та і сказав, а чого ви, не, е, чого ви на телебачення пішли? Кажу, бо вас немає, я був у відпустці. Я прийду, я подумаю і прийду. І оце до сих пор йде. Зву його, зву. Написала за заявлення, що ви що то зробили, ми вийти не можемо, я ж так болію. За хлібом не можу піти в лоточок тут. Людей прошу, плачу гроші, щоб мені хліба принесли, а він нічого не робить.
Покинуті на призволяще дніпряни вже зневірилися у тому, що цьогоріч їм зроблять дорогу. Міркують, до кого ще звертатися, щоб нарешті їх почули та допомогли.
Кожний раз Філатову пишу, щоб отремонтували дорогу. Нема ні ответа, ні привіта. Депутати, я не знаю, для чого вони вибираються. Для людей ніхто не, не служить. Вони для себе, для грошей, для своїх, для зарплати.
Я звертаюсь до нашого мера. Будь ласка, пане Філатов, зробіть хоч щось. Ну, не треба зимою асфальт класти. Ну, п'ять-шість машин шлаку отвального, хоч якся може нас спасе до весни.
Ну, якщо Філатова команда не хоче ніяк реагувати на наше ну, питання, то може ми до обладміністрації звернемося там. Може, вони зможуть щось зробити з нашими цими ямами.
А поки автівки помітно збавляють швидкість, повертаючи на звивисту й долаючи ці численні ями. А люди намагаються обходити калюжі, щоразу ризикуючи послизнутися й потрапити у них. Ольга Ховрич, Андрій Маронюк, новини D один.
Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D один. І ми продовжуємо. Несприятливі погодні умови ускладнили роботу міського транспорту Дніпра. Містяни скаржаться, дістатися до місця призначення тепер доводиться довше, що впливає на погіршення роботи міських перевезень та що не влаштовує пасажирів у роботі транспорту Дніпра, дізнавались наші журналісти.
Маршрутками користуюсь, деякі так викликають якісь сумніви, чи потрібно туди сідати. Ну, коли ти їдеш і е, пригальмовує водій, це дуже гучно буває інколи. Можливо, якщо б проїзд був дорожчий, то і перевізники могли б нам надати теж більш комфортніші транспортні засоби. Ну, це про те, що я казала, да. Це саме воно.
В Богданчиках оцих от мало місця і, ну, вже де місцями деякі перепані, побиті життям і гальма. Аж за пів кілометра чутно як гальмують.
Ну, просто неудобно ехать. Э, Тремя транспортами добираешься, все останавливается. Первый не едет до центра только, дальше он не едет. Девятнадцатый не едет тоже. Ну, плохо нам стало добираться. С работы невозможно, и утром очень плохо. Да уже неделя, наверное, даже больше. Ну, в смысле, это все длится, неделя или больше.
А вообще добираемся долго. Часа два я добираюсь до работы утром.
Ну, все, допустим, проезжая мост, очень на работу опаздываешь всегда утром.
В Харькове лучше. Честно, городские власти больше обращают внимание на все в Харькове, чем в Днепре. Хоть потом ругать будет меня, не знаю, ну, реально так.
Тролейбуси і автобуси то старенькі у вас, у нас краще. І тролейбуси е, в состоянні краще. У нас е, безкоштовно, <laughs> тролейбус безкоштовний, у нас громадський безкоштовний, тільки п'ятнадцять маршрутне таксі.
Ну от в сімнадцятому році була ціна п'ять гривень, а зараз п'ятнадцять. Ви що, пенсія у нас в три рази виросла? Ні, і в два рази не виросла. Все, так що я думаю, що це дуже занадто дорого.
Но хотелось бы, да, чтобы по возможности более удобные, м- комфортабельные автобусы. Пусть даже и бэушные, но с Европы закупались.
На голови містянам у самому центрі міста сипляться аварійні фасади. На перетині проспекту Дмитра Яворницького та вулиці Половицької обвалилася значна частина балкону. На щастя, люди не постраждали.
Щоразу під час негоди у Дніпрі починається міський апокаліпсис. Аварійні дерева та гілки падають на тротуари та проїжджі частини, валяться і білборди. Існує ще одна загроза для пішоходів. З будинків обласного центру падають аварійні елементи фасадів. Раніше ми повідомляли, що п'ятнадцятого листопада на перетині проспекту Дмитра Яворницького та вулиці Половицької з будівлі посипалися шматки аварійного фасаду. Схоже, міська влада не звернула на це увагу, адже проблема не була вирішена. І сьогодні небезпечний випадок на цьому ж місці знову повторився, тільки от у більш масштабних обсягах. Дивом люди залишилися неушкоджені.
Кримінальна хроніка. Двічі надсилала неправдиву інформацію про замінування на електронну пошту адміністрації вокзалу у Дніпрі. Слідчі повідомили жінці про підозру. На місцях події працювали слідчо-оперативні групи та працівники вибухотехнічної служби. Жодних вибухових предметів не виявили. Правоохоронці з'ясували, що до повідомлень про замінування причетна двадцятиоднорічна місцева жителька. Раніше жінка вже неодноразово потрапляла у поле зору правоохоронців. Поліцейські вилучили у зловмисниці мобільний телефон, з якого надходили повідомлення. Триває досудове розслідування.
До надзвичайних подій. У Павлограді на перехресті вулиць Дніпровської та Азовської сталася дорожньо-транспортна пригода. Внаслідок зіткнення легкового автомобіля ВАЗ та рейсового автобуса «Тата» отримали травми водій та пасажирка легковика. До прибуття медичних працівників співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій надали домедичну допомогу травмованим. Провели комплекс протипожежних заходів. Працівники екстреної медичної допомоги госпіталізували чоловіка та жінку до лікарні. Співробітники Нацполіції встановлюють обставини події. У Кам'янському поліцейська Дарина Довгопола завадила одинадцятирічній дівчинці скоїти самогубство. Інспекторка раніше спілкувалася із дівчинкою. Вона залишила їй номер свого мобільного телефону та запропонувала звертатися у разі потреби. Пізніше до неї зателефонувала дівчинка та сказала, що має намір скоїти самогубство, стрибнути із даху чотирнадцятиповерхового будинку. Під час спілкування поліцейська зрозуміла, що дитина перебуває у пригніченому стані. Вона повідомила про цей факт колегам із сектору протидії домашньому насильству і разом із ними виїхала на місце події. Дарина Довгопола постійно перебувала на телефонному зв'язку із дівчинкою і змогла зменшити емоційне напруження дитини, заспокоїла її та вмовила спуститися до правоохоронців. Співробітники поліції доставили дівчинку до медичного закладу та залишили під наглядом лікарів. Нині її життю та здоров'ю нічого не загрожує. Поліцейські перевіряють причини та обставини, які змусили дитину до такого кроку. Правоохоронці наголошують, підтримуйте дружні стосунки у спілкуванні з дітьми, приділяйте увагу їхнім турботам та проблемам. Завжди з розумінням ставтеся до вирішення дитячих проблем, щоб у подальшому дитина хотіла вам довіряти і розуміла, що саме поруч із вами вона у безпеці. Якщо ви помічаєте будь-які ознаки стресу, занепокоєння чи поганого самопочуття у вашої дитини, обов'язково звертайтеся за професійною допомогою. Спеціалісти допоможуть вчасно розібратися в ситуації та подолати труднощі. Ще двадцять вісім юних мешканців Дніпропетровщини повернулись із відпочинку. Серед них сини й доньки захисників, діти із багатодітних родин, переселенці. Два тижні вони провели в одному із таборів Ужгорода. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Дітям влаштували насичене дозвілля, екскурсії старовинними замками, поїздка до реабілітаційного центру для бурих ведмедів, спортивні змагання, концерти. Все для психологічного та емоційного відновлення. Новини спорту. У рамках п'ятого туру найпрестижнішого Єврокубку із футболу Ліги чемпіонів донецький «Шахтар» здобув мінімальну перемогу над бельгійським «Антверпеном». Голом у ворота суперників відзначився Микола Матвієнко. Таким чином, «Шахтар» гарантував собі єврокубкову весну.
Проте, буде це Ліга чемпіонів чи другий за престижем Єврокубок Ліга Європи, вирішуватиметься у наступному заключному турі групового етапу. Зазначимо, що наступний свій матч донецький клуб зіграє проти португальського Порту. Матч відбудеться у Португалії тринадцятого грудня. Початок гри о двадцять другій за київським часом. Вже завтра у рамках Ліги конференції з футболу Луганська «Зоря» зіграє свій матч п'ятого туру групового етапу проти бельгійського «Гента». Матч відбудеться у Бельгії, початок о дев'ятнадцятій сорок п'ять за київським часом. Нагадаємо, що попередня зустріч між цими командами завершилася в нічию один один. Дніпропетровський регіональний центр з гідрометеорології попереджає, що сьогодні впродовж доби у місті Дніпро та у Дніпропетровській області очікується вітер південно-східного напрямку від п'ятнадцяти до двадцяти метрів на секунду. Рівень небезпечності перший – жовтий. Протягом дня йтиме дощ, вночі із мокрим снігом. Вночі та завтра вранці місцями ожеледь, тож будьте обачними і бережіть себе. І наостанок випуску синоптична ситуація по Дніпру та області на четвер, тридцяте листопада. У Дніпрі очікується невелика хмарність без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус двох до плюс одного градусу. Вітер південно-західний до трьох метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському ясна погода, лише під вечір небо вкриється хмарами, опадів не прогнозується. Температура повітря від трьох градусів морозу до одного градусу тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах очікується мінлива хмарність, температура повітря від двох морозу до одного градусу тепла. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Побачимось на D один. Тримаємося, бо ми того варті.